Нашим славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – життя присвячується.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, що в битву мирний час двадцять першого століття.
Героям Майдану, полеглим за світле майбутнє України присвячується.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За горами гори, хмарою повиті, за сині гори, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, що дим Божий ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виорить на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живої і слова живого, не понесе правди Бога, великого Бога. Помолимося всі язики во віки і віки, а поки ще течуть ріки, кривавії ріки, за горами гори, хмарою повиті, за сині гори, кров'ю политі. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах бородач Сергій в саду едемськім на травичці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже майже років сто. Тоді померли ми, щоб ви там жили, а вас вбивають, вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч туди на мить, а я ще ввечері узяв дівча за руку і так тихенько до серця притулив. Я б все віддав, щоб хоч туди на мить.
Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою, а я ішов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж країни син. І в серці не мав ні крапельки облуду, зате й убив мене проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах бородач Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За Україну нас вбивають, брате мій.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут, на землі, прощались матері, а в небі зустрічала Божа Мати.
Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась кров'ю й сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани.
Не плачте, мамо, ваш син у небесній сотні, йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і скаже, як він любить вас. Не плачте, рідненька. Дайте поплакати Україні, вже не тече кров із ран вашого сина. Не тече, йому в грудях більше сотні своїй стоїть на варті. Праворуч від Бога, а ліворуч його побратими Андрій, Василь, Іван, Назар, Устим, усі ті, хто нині називається Небесною Сотнею. Вони були звичайними хлопцями, а стали героями, бо вмить віддали все, що мали, найдорожче, життя своє віддали, аби ми жили, долюбили, дітей за них доколихали, пісень доспівали. Не плачте, мамо, дозвольте поплакати світу.
Небесний загін відлетів в небеса, їх душі вже світять зорею. У відблиску сяйва ранкова роса нас живить вогнем Прометея.
Герої у вічності. Кожен їх крок торує шляхи без зупину. Герої ведуть нас до нових зірок во славу і честь України.
Як віднині з тим болем я житиму, мамо? Як змирись з тим, що в мене тата нема? Він з простреленим серцем впав на Майдані, на уста запеклося, Україну синку одна.
Він пішов на Майдан і поліз за свободу. Він цей вибір зробив, бо інакше не міг. Розридався Дніпро, і бурлить тихі води, і червоною кров'ю розплакався сніг.
Де ви, нелюди, де заховались поночі, де вам місце лишив Ахілес? Батько йшов вперед, дивився у очі, і цей погляд навіки злетів до небес.
Почалася боротьба українського народу за свою незалежність. Але для українців було приготовлено ще одне страшне випробування – війна.
Ніхто навіть не міг уявити, що у двадцять першому столітті розпочнеться братовбивча війна між народами, які пліч-о-пліч боролись за свободу і перемогу у Другій світовій війні. Війна, яка триває зараз, це не зах-, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії, яка збирає свій кривавий урожай. І не одна небесна сотня вже поповнила свій небесний легіон захисників України перед Богом.
Викрились тоді, точно вижити, потім тихо плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стати вже, їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом.
Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь, гріє тихим полум'ям. І за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить.
Станьте так, як ви до себе початок вставали.
Моя маленька зранена пташина стікає кров по білому траві. Моя стражденна бідна Україна, катована на проклятій війні.
В Донецьку пошматована дотла, потоплена в Херсоні тім квітучим. Яка ж ти гарна, матінко, була.
Не знаю, Боже, як мені з цим жити, щоб сльози перелити на папір. Немає слів, щоб просто розказати, що нам принесла кровавий руський мір.
Спалили все, що можна попалити, зерно святе і душі золоті. Невже немає кари на бандита? Невже усіх купили москалі?
Три роки не змовкають нас сирени, три роки ми виборюємо життя, і від тривог зриваються нас вени. Ми також маємо в серці почуття.
І лютий все ніяк не відступає. Воєнний стан, як громом із небес. Воєнний стан нам душу розриває, і вже новий закопуємо хрест.
Та знаєте, я вірю в перемогу, що ворог нашу волю заскулить, бо всі ми покладаємося на Бога, а Бог з Україною стоїть.
Ще довго-довго з покоління в покоління будуть передавати батьки своїм дітям, а ті спогади про тих, хто залишив життя земне з дві тисячі тринадцятого і до наших днів. Ця подія сколихнула весь світ і не залишила байдужої жодної душі.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять усіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу, волю та наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто назавжди пішов від нас, хто заради торжества й справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Хай палають свічки пам'яті усіх загиблих героїв в наших серцях, героям України, які загинули за світле майбутнє. Присвячується хвилина мовчання.
Сині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
На небі спокій їх чекає вже, і вічна пам'ять на землі настала. За них ми Богу молимось лише та промовляємо: слава, слава, слава!
Забути кров святу не маєм права, лишила слід безсмертний і терпкий. Героям України слава, слава, слава! І наша пам'ять на всі віки.
Слава героям!
Україні слава!
Дякую вам за увагу.